Ну що, пацики, пошліть на пшеничку, подивимося на нашу.
Будемо, друзі, із хлібом.
Якщо щось не виходить, значить ви намотали мало ізоленти.
Да.
Петля виходить не хитра.
Ще швидше, сказав Сергій Миколайович і зав'язав троса. Друзі, всім привіт! З вами Вовка Брус і Брус Сергій Миколайович. І в сьогоднішньому відео ми хочемо вам показати, як сплести із звичайного ось такого ось троса, ну це такий грубий трос доволі, як заплести ось це вушко зробити для того, щоб можна було його використовувати для буксирування автомобілів. Сергій Миколайович до кожного автомобіля, який ми передаємо військовим, сплітає трос. Ну, раніше він плів троси із шайботросу, із свинокомплексів. Ну, я думаю, хто розуміє, знає, що це трос із такими шайбами. Отдільно ті шайби збивав і потім той трос заплітав. Ну, у нас було метрів 50 тросу, але той трос, на жаль, закінчився. Ну і тут Валерій Пустовіт долучився, дав нам кусочок тросу, тут також метрів, я думаю, 30 буде. На декілька автомобілів нам ще хватить цього тросу. І вчора Сергій Миколайович там на металоприйомці у нас був, знайшов, але це дуже такий грубий трос, дивіться, товстелезний, як палець товшки. В останній автомобіль ми поклали трос із трактора, бо вже закінчився наш трос. А от оцей товстелезний ми заплетемо для трактора, буде для нашого, і заплетемо для автомобілів. Ну, погано, що він іржавенький, але він доволі, до речі, м'якенький, набагато м'якіший, ніж цей. Ну, а перш за все, хочеться з'їздити до нас на площу, там, де ми посіяли озиму пшеничку, так як дуже багато людей дивились те відео і запитують, який же результат, сходи покажи і так далі. Я там коротенько в одному відео показував, зараз сніжок трошки розстав і маємо змогу показати, що там. Самому навіть цікаво, який стан зараз нашої озимої пшенички. Так що зараз їдемо на площу, подивимося і потім будемо заплітати трос. Ну що, пацики, пошліть на пшеничку, подивимося на нашу. А це ж наша пшеничка.
Друзі, подивіться, яка у нас пшеничка. Зараз вона дуже гарна, її прикривало снігом. <laughs> Будемо, друзі, із хлібом. Друзі, це дякую нашому татку за отакий хороший урожай. Діду Сергію. Ми на ТТЗ разом тут сіяли все ремсинтезом. Друзі, це найкрутіша гора у моєму житті. Це буде наше поле таке.
Мені нравиться, друзі. Друзі, треба покататися. А де санки нам взяти?
Дома є. Так, друзі, я думаю, вам видно. Озимина в порядку. В принципі, це завдяки тому, що сівалочка гарна. І завдяки тому, що ми гарненько тут у три сліда виробили земельку. Ну, наші земельні площі, друзі, невеличкі, ось такі ось по 30, по 40 соток, найбільше 65 соток. Друзі, якщо вас цікавлять от такі земельні питання, є такий телеграм-бот від Української універсальної біржі, за допомогою якого можна взяти в оренду або здати в оренду, можна придбати земельну ділянку. Там доволі цікаво все зроблено. Наприклад, дивіться, вам потрібно взяти в оренду земельну ділянку, яка відноситься до тієї чи іншої сільської ради або міської ради. Ви можете залишити заявку і в межах даного району чи селищної ради, коли з'явиться доступна до продажу або до оренди земельна ділянка, вас телеграм-бот повідомить. Якщо, наприклад, ви знаєте кадастровий номер безпосередньо ділянки, яка вас цікавить, ви також можете залишити заявку у земельному телеграм-боті, і коли дана ділянка буде доступна до продажу чи оренди, даний телеграм-бот вас повідомить. Я так вважаю, це дуже удобно, і я так вважаю, хто цими питаннями цікавиться, обов'язково має там зареєструватися. Ну, я обов'язково залишу в описі до цього відео посилання на даний телеграм-бот. І ще немаловажливий такий факт, що послуги даного телеграм-боту є безкоштовними. І так, друзі, у нас є два троси. Один трос – це той, що Сергій Миколайович придбав на металоприйомці. Значить, дивіться, немає різниці, каже Сергій Миколайович, по важкості, як заплітати трос. Хоч він і максимально можливої товщини, каже, практично все однаково заплітається. Якщо чесно, я сам не зовсім розбираюся, як його плести, буду навчатися разом із вами. Так, зараз що ми відміряємо? Спочатку з тоншого почнемо, да?
Поріжемо на куски його, та і все.
Зараз ріжемо на куски цей трос, який в нас є, поміряємо, скільки в нас його метрів. Це нам Валерій Пустовіт із сусіднього села, також волонтер, він нам безкоштовно надав для заплітання в автомобілі, бо я вже запитував усіх можливих людей, кого можна взяти, той чи шайботрос, чи що-небудь. Бо якось новий трос, щоб придбати, то сума буде космічна. Краще ми ці кошти направимо у потрібне русло, наприклад, на автомобілі, які ми не можемо в когось взяти. А трос буває дуже часто, у людей він валяється і він не потрібен. То у нас було метрів 50, то ми його всі в автомобілі і виплели. Зараз розмотуємо і заміряємо. Коротше, ріжемо на рівні куски. Метрів по 5 треба, да, щоб були? Приблизно по 5 метрів відрізаємо куски троса. Може, якраз так вийде, що по 4 метри. Та ні, 4 це короткий. Трошки довше треба. Метрів 5 хоч.
В общем, заміряли, виходить 32,5 метри.
Це виходить, якщо 6 тросів по 5 метрів, це 30. Ну це, якщо по 5.
Да, і 2,5. Значить, давай робимо 5 тросів. По 5,5 і шостий 5.
5.
Дуже просто. Поїхали. О, ти правильну болгарку взяв, да?
Так.
<laughs>
Нею можна і в полі різати.
Та. Точно, це ж <laughs> я кажу, перенос. Я й забувся, друзі. В нас. Дай покажу. У нас же тепер болгарка GTM. І не треба переноску розмотувати. Взяли і відрізаємо, де нам треба, да? А що це за круг такий у тебе? Поняли? Gradient. До речі, сайт залишу в описі до відео. Якісні круги, да?
Да.
Головне, що ним пиляєш і він. А він пиляє і не заканчується, да?
Є.
Єсть. Як запевняє Сергій Миколайович, чи запевняє, каже, що треба зовсім небагато часу для того, щоб сплести один трос.
6 жил. І середня це,
Так, трос має 6 жил, да?
да, є середня стальна, ну тут тряп'яна. Коротше,
Це хорошо, що тряп'яне. Чи одинаково?
да, одина.
Одинаково. <laughs> Понятно. Розплітаємо, достаємо середню, я так поняв, да?
Да, розплітаємо по три. Три на одну сторону, три на другу. Середню просто вона нам дуже не нужна. Ну, примерно так і хватить. Так?
Ну отак, скільки це сантиметрів, скажи людям? 50, да? Да, 50 сантиметрів.
Железно, да. Ну, це трос, да, 50 сантиметрів.
50 сантиметрів розплітаємо.
Так, і тут тепер основне правильно його зв'язати.
Ага.
Щоб. Так, якщо так буде.
Тобто визначаємо зараз щось.
Ну да. Ну, щоб зайшло у це.
Щоб зайшло в пазік.
Пазик, да.
Ага, так, уважно, стоп.
Отак. Ну ось.
Поняли?
Бо як на другу сторону, то воно вже не буде плясати.
Да.
І продіваємо. Просто продіваємо.
Тобто треба звернути увагу, як він змотаний, і так само його закручувати.
Да. Щоб десь ще так перекину його. Так. О. Так, так. О. Бачите, виходить, вроді він цілий. І пронизуємо. Отак закручуємо його, щоб воно було, якби він цілий.
Ага.
Так. Оце ми дійшли до такої. Потім. Так, я вже тут трохи подумав, де я буду його робити.
А, поняли. Дивіться, треба тоді отак. Отакий типу пальчик.
Ні, ну де, за що хоч можна за.
Ну, за що-небудь зачепитися треба.
Да.
Потім вставляємо арматурину або проволоку.
Да. О. Да.
Гладка треба, щоб була, да?
Да.
Бо арматура погано витягатися буде.
Ось. І перекручуємо, і воно вкручується так же, як воно було тут, вкручується трос у трос. Так, а цей висмикуємо. Він нам тряп'яний цей.
Тому його треба було відрізати.
Ні, він нам, щоб не мішав. Просто. Отак. Раз. Він вкручується
Ну.
прямо в трос.
Коротше, буде повтор, другу сторону будемо плести, будемо дивитися уважніше. Бо я ні чорта не поняв.
А що ж тут у нього?
А що ж тут понімати?
Да. Ну, це десь так. Так. Ну, нам цей мотузок уже і не нужен. Отак.
Так.
Так.
Поняв. А я думаю, тут спеціально загнута проволочина, щоб ногою можна було наступити і висмикнути.
І тепер край. Беремо м'якеньку проволочку.
Щоб зафіксувати.
Да, щоб воно не розпутувалося там. Разів 3-4. Открутили.
Та можна навіть хоч і хомутом, да, стягти.
Ну, але.
А, тільки ж його треба попередньо надіти.
Ну да.
Можна два хомута накинув, заплів, а тоді натяг, і щоб акуратніше було.
У бригаді там у кузні обковували, нагрівали проволоку там. Так. І це завертаємо сюди. Отак. Так, і таке саме ми ось тут робимо.
Ага. Ближче до.
Да.
У двох містах фіксуємо.
Да. Так. Можна хомутом. Можна попередньо цю термоусадку надіть. Ну, хто?
Ну, щоб не колюче було, да?
Да, хто
А чо ми тут? У нас нема, да, термосу?
нема такої товстої.
Це треба було купити.
Я забувся. Ізолента є.
Воно було б.
Якщо щось не виходить, значить ви намотали мало ізоленти.
Да. Якщо у вас щось не виходить, значить мало синьої. Ну, у нас не синя, у нас полосата. То значить мало ізоленти, побільше ізоленти. Ну це по-бистрому, да. Якщо надіть термоусадочку, воно буде дуже акуратно виглядати.
Красиво.
І красиво. Ну, вибачайте вже за таку штуку. У нас просто ми не підготувалися повністю. Та й воно буде нормально і так, мабуть.
100%.
Витримує нагрузку любу, не витягується, не?
Любу. Петля не рветься, рветься далі.
Поняв.
І тут закрутимо теж, щоб оце в руки не кололо.
Ну, тут ми показуємо саму схему заплітання, а там оце все можна якось, якщо бажаєте, акуратніше замотати.
Ну, або, я ж кажу, термоусадку наділи, взагалі красиво буде. Так.
Ну, де тут? Все.
В общем, друзі, виходить таким нехитрим методом отака от красивенька петля. Це для того, щоб зачепити за автомобіль чи будь-за що. Ну, через ухо протягуємо, тут шплінтуємо або ключом, або що є під руками. Да? Через ухо протягнули, зашплінтували, натягли і все, можна тягти. І такий трос буде набагато краще, особливо в тих умовах, в які він їде, даний трос, то там оті тряп'яні галстуки, вони, ну, ні о чому. В общем, вони не дуже допомагають. А от таке буде допомагати. Так що отака схема заплітання троса від Сергія Миколайовича.
Можна ще зав'язати.
Можна ще зав'язати?
Да, ще швидше.
Ще швидше? Тоді показуємо другий метод, як зав'язати. Ще швидше, сказав Сергій Миколайович, і зав'язав троса.
Да. <laughs>
Давай.
Просто воно не так естетично буде, але
Не так естетично гарно буде, але якщо ви.
дешево, надіжно і практично.
Да, якщо і не треба, менше треба, да, пальчик, то й не треба, да?
Быстро. Нічого не треба.
Тобто, якщо ви в полі, у вас є трос, його треба зав'язати, у вас немає отакого пальчика, щоб, ну, немає скільки механізмів. Зараз Сергій Миколайович покаже, як його зав'язати вручну.
Один трос є.
Один трос є, пройшло буквально 10 хвилин. Так, зав'язуємо, друзі. Другий трос беремо. І так, друзі, трос берете.
Берете. Як обичний вузол. Раз,
Звичайний узол раз.
два і три. Оце в нас. Так. І беремо за оцей край, ось він робить один, півтора оборота. Ось він. Надо.
Покажи ще раз. Отщитуємо от цього, от кінця, да?
Він виходить.
1 і 2. Получається якраз напроти цього. Беремо саме за ось цей, зверніть увагу. За ось цей він проходить раз і півтора оборота, так?
Да. Ну, тепер треба за щось зачепити. Бо так.
Ну, у полі там буде за що зачепити. Ви ж якусь техніку собрались?
Да. За оцей край трохи придержуєте. І можна трактором буксирувати. Оце така петля, виходить, нехитра. І вона. Це ж воно. Я, звісно, вручну його так не затягну.
Так як трактор би потяг, да, або машина.
Або машина, так. Але воно вже нікуди. Я ось покажу.
Даний трос або дана петля затягнеться вже при буксируванні або при натяжці. Ну, коли автомобіль автомобіля потягне, ну, ви поняли мене, да? Зараз Сергій Миколайович затягнуту петлю принесе.
Да. Ось воно.
Ось така петля виходить.
І вона нікуди не дівається абсолютно. І не затягується. Ну, щоб.
Тобто і сюди не спліває, і не розв'язується.
І туди. Да.
Тут теж те ж саме, тільки не дозатягнуто. Ну, більш естетично, як воно буде заплетено.
Да, більш красиво виходить, покажи, візьми в руки.
От.
Більш красиво виходить, ну, я думаю, зрозуміло, да, яка петля. В общем, друзі, ось такі ось нехитрі способи. Сергій Миколайович сказав, розв'яже зараз та зробить отак, так набагато красивіше. І у машину ось скрутив його, да? Отак і вкинув. Диви, який м'якенький, гарний трос. Так, дякуємо Валерію Пустовіту за наданий трос. О, і долучаємо цей трос до автомобіля сюди. Тут, до речі, друзі, у нас вже є і генератор, ми сюди поклали, але хлопці зможуть забрати автомобіль тільки після Нового року. Сюди від компанії «Мій мотоблок» є такий інтернет-магазин. Вони прислали мені генератор для того, щоб я його долучив. Ми його долучили сюди. До речі, в даному автомобілі знайшли ми є і донкрат, і кольосний ключ. Тому від компанії GTM ми ще сюди поклали ось такий ось вулкан, автомобільний компресор. Валерій із Черкас нам привіз, це не нова пилка, але відновлена, відреставровано, все тут працює як нова щілівська пилка і багато різних смаколиків. Мельниченко Юрій Олександрович прислав нам тут коробочку, тут і перчаточки, паштет, різні смаколики, горіхи. В общем, все те, що потрібно. Також, друзі, хотів би показати вам, що ми придбали. Це для 13-го окремого кулеметно-зенітного батальйону зарядна станція від компанії «Промавтоматика». Це потрібно для прожектора для виявлення ворожих цілей в темну пору доби. Мене попросили докласти кошти, тому що збір на половині практично зупинився, і Антоніна з компанії «Дакі» попросила, можливо, ми зможемо допомогти. Тому я вирішив все-таки відщипнути від нашого збору декілька тисяч, докласти кошти для того, щоб все-таки придбати даний девайс і щоб в хлопців була можливість працювати по ворожих цілях в темну пору доби. Називається «Промавтоматика», тобто компанія «Промавтоматика», а сам девайс Bandera Power 305S. Блок багатоканальної швидкої зарядки. Зараз ми поїдемо на пошту і відправимо хлопцям із 13-го кулеметно-зенітного батальйону для того, щоб вони працювали. Дякую вам за те, що долучаєтесь до наших зборів. Так що, друзі, долучайтеся по можливості. Якщо немає можливості, хоча б пишіть коментарі, ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і, звісно ж, долучайтесь до наших прямих трансляцій. Там дуже багато цікавих речей ми розігруємо. І домашнє пиво, і багато різного всього, навіть конвектори і бойлери там буває розігруємо. Так що, друзі, долучайтеся. Кожний вівторок о 19 годині розпочинаємо, закінчуємо тоді, як вже всім роздамо номерки або десь приблизно о 23 годині. Так що, якщо ви не знаєте, як провести Вівторковий вечір запрошую вас до нас. Там буде цікаво. Ну і повірте, ми готові продавати будь-що або розігрувати хоч і повітря, але буває, той кусок повітря комусь все-таки потрібен. Так що, друзі, не будьте осторонь, долучайтеся. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! До зустрічі в нових відео. Ну і не забувайте про підписки і коментарі. До побачення.